Привласнили понад 20 мільйонів гривень під виглядом продажу автівок та квадрокоптерів для потреб військових. Нацполіція викрила організовану групу шахраїв. Зловмисники в інтернеті пропонували доставку автомобілів з-за кордону та продаж квадрокоптерів для потреб Збройних сил України. Утім, отримавши передплату за замовлення, яке начебто мало доставлятися з-за кордону, зловмисники зникали. У такий спосіб вони привласнили гроші волонтерів та військовослужбовців. Правоохоронці встановили членів злочинної групи, серед яких організатор та троє спільників.
Так, злочинці на спеціалізованих майданчиках розміщували оголошення щодо продажу квадрокоптерів та пригону авто для потреб ЗСУ. У зв'язку з чим основними потерпілими були волонтери та військовослужбовці. У ході проведення 22 обшуків у п'яти регіонах нашої країни у зловмисників було вилучено банківські картки, сім-картки, чернові записи, які підтверджують їх протиправну діяльність. Слідчими Головного слідчого управління під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора України чотирьом організаторам злочинної групи повідомлено про підозру за статтею 190 частиною 4, санкція якої передбачає 12 років позбавлення волі. Вирішується питання щодо обрання злочинцям запобіжного заходу.
Вже 18-й місяць в Україні триває війна. Ні для кого не секрет, що оголошена загальна мобілізація. Старший офіцер мобілізаційного відділу Шосткинського РТЦК капітан Валентин Аврін на захисті батьківщини з 2019 року. Він учасник операції Об'єднаних сил на сході України. Воював і у гарячих точках вже під час повномасштабного вторгнення РФ на територію нашої держави. Наразі чоловік служить у Шосткинському центрі комплектування та соціальної підтримки.
Приймав бойову участь в операції Об'єднаних сил і також під час, скажімо так, агресії російської також приймав участь. В територіальному центрі комплектування соціальної підтримки я знедавна, буквально місяці 4 тільки як перевівся.
Капітан Аврін говорить, не слід забувати, що в Україні триває війна, а разом з тим і мобілізація військовозобов'язаного населення, яке може і повинне стати на захист батьківщини.
Відповідно до указу президента в Україні оголошено загальну мобілізацію. Відповідно до чого вона зараз і проводиться.
Представник РТЦК розповідає, які категорії громадян підлягають призову на військову службу.
Призвати на військову службу за мобілізацію можуть чоловіків віком від 27 до 60 років. Після проходження військово-лікарської комісії, встановлення їх ступені придатності, тобто придатний або обмежено придатний, призовників у віці від 18 до 27 років, які не проходили військову службу, можна призвати До лав Збройних сил України лише на добровільній основі.
За словами Валентина Авріна, наразі законодавством чітко не визначено місця вручення повісток.
Повістка може вручатися в будь-якому громадському місці. Це або на блокпості, або в парку, або навіть на вулиці. Законом це не заборонено. Проте повістка повинна вручатися лише відповідальною особою. Відповідальною особою є представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки, співробітники СБУ та зовнішньої безпеки. Також повістка може вручатися органами місцевого самоврядування, селищними міськими радами, керівниками підприємств, установ, на яких працюють військовозобов'язані.
Як пояснює військовослужбовець, за неявку до військкомату передбачена адміністративна відповідальність.
Якщо людині була вручена повістка, вона за нею не прибула, то на неї територіальний центр комплектування та соціальної підтримки роблять звернення до Національної поліції. Відповідно, ця особа вже буде перебувати в розшуці за адмінправопорушення. Відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення частини 2 статті 210 прим. 1. Тобто дану особу представники поліції спільно з представниками територіального центру можуть зупинити, пересвідчитись, що вона офіційно перебуває в розшуці, та доставити до територіального центру комплектування для складання адмінпротоколу. Для того, щоб особу цю зняти з розшуку, безпосередньо потрібно скласти цей адмінпротокол, зробити відповідне звернення до Національної поліції про те, що дана особа була вже притягнута до адмінвідповідальності, її знімають з розшуку.
Як не дивно, але від повістки можна відмовитися. Однак для цього мають бути аргументовані причини.
Якщо вручається повістка неуповноваженою особою, якщо повістка складена некоректно, тобто є помилкові дані військовозобов'язаного вказані невірно, або в повістці відсутня печать та підпис начальника центру комплектування. Така повістка є недійсною. Але якщо в повістці вказані незначні помилки, тобто десь щось помилково вказали, це не є підставою для того, щоб не прибувати або не брати повістку та не з'являтися до територіального центру комплектування соціальної підтримки. Незначна помилка – це може бути як вказана невірно або помилково вказана адреса проживання, тобто номер дому, номер квартири, ну, таке, що не сугубо серйозна помилка є.
У Шосткинському районному центрі комплектування і соціальної підтримки зазначають, що кількість так званих ухилянтів від військової служби зростає.
Під час вручення повістки для звірки облікових даних або для проходження військово-лікарської комісії відмовляються її отримувати. Відповідно до чого представниками центру комплектування складаються акти відмови в присутності двох свідків. Потім також матеріали справи передаються до Національної поліції. Якщо Дана особа не приходить у визначений час і дату, вказану в повістці або в акті. Складаються матеріали справи і передаються до Національної поліції. За неявку по повістці для звірки облікових даних або для проходження військово-лікарської комісії, відповідно до статті 210 частини 2 прим. 1 передбачено покарання у розмірі штрафу від 3400 до 5100 гривень. Якщо військовозобов'язаний не прибуває за повісткою на відправку, так званою бойовою повісткою, передбачена вже кримінальна відповідальність відповідно до Кримінального кодексу України. Вже є випадки засудження людей, військовозобов'язаному присудили 3 роки позбавлення волі. Це місто Шостка та місто Глухів.
Капітан Аврін наголошує, отримання повістки для уточнення даних не означає, що ви терміново виїжджаєте у гарячу точку. І це слід зрозуміти всім.
Після вручення повістки він прибуває до центру, звіряються облікові дані, направляється на військово-лікарську комісію, якщо він не проходив термін 5 років. Потім вже встановлюється ступінь придатності, він придатний або обмежено придатний, і направляється до навчального центру, де він проходить відповідну підготовку. Термін підготовки там від місяці до 2. А навіть є прецеденти, значна кількість зараз відправляються за кордон для проходження відповідної підготовки і освоєння відповідної спеціальності. Після визначення ступеня придатності, якщо у людини є якісь обмеження по здоров'ю, потім вже підбирається відповідна частина, де він може проходити військову службу за своїм станом здоров'я.
На Сумщині припинено діяльність трьох учасників організованої групи, в яких вилучено контрафактного пального на 4,3 мільйони гривень. Слідством встановлено, що організував виробництво палива з подальшою реалізацією через автозаправки 25-річний житель міста Охтирка. До своєї незаконної діяльності він залучив двох знайомих. Чоловіки скуповували на підпільних міні-НПЗ сировину та хімічні домішки, які завозили на територію нафтобази. Саме там відбувалось виготовлення контрафактного пального, яке не відповідає встановленим нормам. Реалізовували товар через автомобільні заправки по усій території України. Для перевезення пального використовували підроблені товарно-транспортні накладні та іншу документацію. Щотижня таким чином учасникам групи вдавалося реалізовувати близько 50 тисяч літрів автомобільного бензину марки А-92 та А-95 на загальну суму близько 2 мільйонів гривень. У ході санкціонованих обшуків у фігурантів кримінального провадження правоохоронці виявили та вилучили більше 107 тисяч літрів бензину загальною вартістю близько 4,3 мільйони гривень, 5 тисяч 750 доларів США та 130 тисяч гривень, обладнання для незаконного виготовлення та розливу пального, а також печатки, фінансово-господарську документацію, чорнові записи, комп'ютерну техніку тощо.
Серед сумських посадовців знову зчинився кримінальний скандал. Так, цього разу під підозру потрапили екс-начальник управління охорони здоров'я Сумської облдержадміністрації та його заступниця, повідомляє прокуратура Сумської області. Остання виконувала повноваження голови тендерного комітету під час закупівлі медичних товарів. Так, під час придбання кисневих концентраторів посадовці уклали договір із ТОВ, яке пропонувало одну із вищих цін, попри те, що інші учасники пропонували дешевші та вигідніші пропозиції. Так, медики отримали 513 концентраторів вартістю 37 тисяч гривень кожен. Втім, як з'ясувалось, ринкова ціна такого товару на той момент складала 28 тисяч 680 гривень. Таким чином, з бюджету було витрачено зайвих 4,3 мільйони гривень.
Наприкінці червня 2023 року Національним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді МОН України був проведений всеукраїнський фестиваль патріотичних дій. У фестивалі прийняли участь вихованці закладів загальної, середньої та позашкільної освіти з числа переможців всеукраїнських конкурсів з усіх областей України. У рамках фестивалю юнати презентували досягнення у сфері національно-патріотичної діяльності, прийняли участь у патріотичному челенджі, онлайн відвідали Національний музей історії України.
Це конкурс щорічний фестиваль. Він являє собою презентацію досягнень, здобутків у національно-патріотичній сфері самодіяльності екоцентру.
А робота, проведена за минулий рік вихованцями та педагогами центру, була дійсно величезною. Це і екошопінг, і розпис пряників, і виробництво окопних свічок та оберегів для наших воїнів. Така волонтерська діяльність не залишилася непоміченою.
Ми любимо своє місто, любимо ці вулиці, любимо те, що ми робимо. Ось, і кожен горить тим, що він хоче внести якусь маленьку частинку своєї душі, своєї якоїсь, не знаю, добра, якоїсь любові віддати, тому що ми тут сидимо, можна сказати, в теплому місті. Ну, у нас є можливість погріти собі чай електрочайнику, так, приготувати їсти і просто подивитися новини в інтернеті, в телефоні. А у бійців, які на фронті, вони не мають такої можливості. Тому і така ідея, там, наприклад, на цих окопних свічках виникла, що ось хоч трішки тепла ми зробимо і передамо.
Наталія Сакунова, яка готувала дівчат до участі у фестивалі, впевнена, що наразі, коли в країні триває війна, виховання патріотизму у підростаючого покоління українців – це запорука нашої майбутньої перемоги. А патріотизм – це багато складових, які пов'язані між собою. Перш за все, це бажання змінити на краще середовище, в якому ти живеш.
Патріотизм – це любов до рідної країни. Патріотизм, ну, він не на словах, а на вчинках. Наприклад, приймати участь в благодійних акціях, щоб Військовим передавати гроші, цікавитися історією своєї країни. Це для мене патріотизм.
Ми закликаємо людей до патріотизму, до любові до своєї країни, можна так сказати, щоб вони приймали участь також з нами в місті з благодійністю, розказуємо про це, як ми все це робимо, презентуємо ці роботи всі. Мені тут подобається це робити, там записувати на камеру це все, якби приймати участь, більше познаю якось свою країну. Ми розказуємо людям те, що це не тільки прапорцем можна так помахати і вдягти вишиванку цю. Це любов до свого, до рідного, до країни, до міста.
Відповідно до наказу Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, шосткинки, вихованиці екоцентру Сергія Корнієнка, Маргарита Надточій та Вероніка Тригуб посіли перше місце у всеукраїнському фестивалі патріотичних дій та були нагороджені грамотою Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України за високу громадянську позицію, досягнення у сфері національно-патріотичної діяльності, глибокі знання свого краю, творчий підхід, креативність та оригінальність презентації. Пишаємося та бажаємо творчих успіхів та високих здобутків. Більше 350 мільйонів гривень виділено Сумщині на відновлення інфраструктури, яка постраждала внаслідок війни. Додаткові кошти виділено з фонду ліквідації наслідків збройної агресії на реалізацію проєктів щодо відбудови житлового фонду, медичних закладів Сумщини та реконструкції об'єктів критичної інфраструктури. Зокрема, планується відбудова та термомодернізація житлових будинків, медичних закладів у Тростянці, реконструкція ділянки каналізаційного напорного колектора. Одержувачами бюджетних коштів є державні підприємства та організації, які належать до сфери управління Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури та виконують функції замовника робіт. Порядок використання коштів фонду ліквідації наслідків збройної агресії затверджений постановою Кабміну від 10 лютого поточного року за номером 118. Порядок реалізації експериментального проєкту щодо відновлення населених пунктів, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації, затверджений постановою Кабміну від 25 квітня 2023 року.